На цих фото одна й та сама дівчинка. Її батьки були постійно в роз'їздах і довірили свою 16-річну доньку жінці з великою родиною. І що ж вона зробила? А головне, чому? Сільвія Лайкенс, 16 років. Звичайна дівчинка зі штату Індіана. Вона любила Бітлз, кататися на роликах і допомагати своїй молодшій сестрі Дженні, в якої були проблеми зі здоров'ям. Сім'я жила бідно, батьки постійно їздили з ярмарками та атракціонами по країні. У 1965 році батьки вирішують поїхати на сезон роботи, а Сільвію та Дженні залишити в чужому домі у багатодітної жінки на ім'я Гертруда Бонішевські. Домовленість дуже проста – $20 на тиждень, і Гертруда доглядає їх дітей. Дім уже тоді був розвалений, набитий дітьми, але батьки не дуже вникають в ці деталі. Спочатку все виглядає більш-менш нормально, але коли у батьків виникають затримки з грошима, Гертруда зривається саме на Сільвії. Вона звинувачує її в брехні, крадіжках, розпусті і починає систематично карати. До цього поступово підключаються її діти. Сільвію б'ють, принижують, ізолюють, звинувачують у всьому. І доросла жінка це не просто дозволяє, а керує цим. Синці й худу залякану дівчинку бачать всі – сусіди, священник, знайомі. Хтось питає, а що відбувається? А Гертруда вигадує погану поведінку та розпусту. Сільвія і Дженні занадто залякані, щоб сказати правду. Ніхто з дорослих не дзвонить в поліцію, не забирає дівчат назад додому. Тортури тривають тижні й місяці. Здоров'я Сільвії помітно погіршується. 26 жовтня 1965 року. Сільвія помирає в будинку Банішевські. Гертруда намагається це видати за нещасний випадок. Навіть змушує дівчинку написати заздалегідь фальшивого листа своїм батькам. Але молодша сестра набирається сміливості і шепочить поліції: «Заберіть мене звідси, я розповім усе». Розтин і свідчення говорять все. Це не був разовий напад, це були тримісячні тортури. Справу називають найгіршим злочином проти людини в історії Індіани. Гертруду визнають винною в умисному вбивстві. Частину її дітей співучасниками. Інші діти понесли різні покарання від декількох років до 20 років. Сільвію ховають, а через декілька років ставлять меморіал, як нагадування. Одна дівчинка померла не тільки від жорстокості, а й від байдужості всіх навколо. А як ви вважаєте, хто найбільше винний в смерті Сільвії Лайкенс? Гертруда, її діти, батьки Сільвії чи дорослі навколо, які все бачили і промовчали?